Культура допомоги день третій у дві тисячі двадцять третьому році і виплата згідно полісу Міні КАСКО, де застрахований ризик Д Т П з автомобілями, чи винний я, чи не винний, мені ремонтує моя страхова компанія. В цьому випадку був класичний, е, можна сказати, приклад того, як спрацював цей договір, адже нашого клієнта вдарили, потім той винуватець десь почав втікати і е, все одно не втік, а найближче дерево його зустріло. Е, і е, хто його знає, що це за людина була, коли ставалася така подія, що з ним таке, але е, страхова компанія відшкодувала, а потім вже буде звертатися в його страхову компанію чи до нього, якщо в нього не було поліса автоцивілки. Так що це гарна, гарна послуга.